Ми, власне, цю пісню придумали ще коли Йосип Давидович був живий, але зрозуміло було, що справи йдуть до гіршого, кепсько у нього йдуть справи.
Кепсько.
І, власне, ми цю пісню виклали. Ні, ми її записали, і вона вже була готова. Кліп зняли з Вітєю Придуваловим, дуже так нам кліп цей подобався. І вже от воно все готово, і всі говорять, ну давай з 1 вересня викладемо. Тому що це діти в школу йдуть, їм потрібна якась хороша дитяча пісня. Хай слухають.
Мотивація, так.
І тут я так дивлюся, тримаю руку на пульсі часу, дивлюсь за новиною, кажу, ребят, він до 1 вересня не дотягне. Давайте викладати. І ми виклали, і так от воно сталося, а потім історія має продовження. Телефонують нам є таке містечко Часів Яр на Донеччині. От, і телефонують, говорять, ми тут, значить, військовий госпіталь, приїдьте до нас, підтримайте наших хлопців з концертом. Ми з собаками туди приїжджаємо, а там такий гурт зібрався українських активістів, там виявилось дуже цікаве містечко, воно невелике, але дуже цікаве і колоритне. І ми ж там чекаємо концерту, і вони говорять, ми вам там приготували побутовий райдер. Ви там щось, ну, що вам поїсти, що вам до концерту. Да. Ми заходимо, і, значить, побутовий райдер стоїть пляшка горілки. Я сказав пляшка, да?
Підходи, підходи.
Ящик горілки, ящик, серйозно, клянусь, зараз не вигадую, тому що це да, я <laughs> тому що подумав, як пляшка після вчорашнього, тільки одна пляшка.
Ні. А добре, що ти подивився на мене і згадав, що це ящик. Так.
Ні. Так. Але це ще не вся історія. І активісти підходять і говорять, ну ви ж знаєте, да, очевидно знаєте, що саме тут у нас в Часів Ярі народився Йосип Кобзон. Я говорю, ну да, і що? Ходімте, ми вам покажемо будинок, де він народився. Ну, ходімте. І ми йдемо, і вони покажуть, там якийсь барак стоїть, вони говорять, отут він народився, отут ступив своїми ноженятами на долівку, і тут от
А тут його виїбали.
зробив перші кроки. Ну, да, говоримо, ладно, ми зафіксували, хорошо. Ідемо ми звідти, виходимо, і тут іде інша група активістів, така, що, показували, мабуть, будинок Кобзона? Показали. Не вірте, каже, не тут, ні, каже, не тут.
Ні, ми зі свого.
Насправді, каже, не слухайте, вон там, бачите, пішли покажемо. Пішли, показали нам наступний будинок Кобзона. Отут, насправді, він народився, а то не слухайте. І тут ми вже прийшли назад до залу, і тут вони підходили, ці підходили, а ті підходили, підходили. Показували, там, там, да, там і там, так от, каже, насправді, Кобзон народився не там. Ходімте, я вам покажу, там просто зараз ніхто не показує, тому що там ковід і туди не пускають. І ми тоді побачили три будинки, щонайменше три будинки, в яких народився Кобзон. Отака от історія.